В мене знову замовили спальник за дев'ятнадцять дев'ятсот. Розпаковка, яка вас очікує, якщо ви замовите такий комплект. Це літній спальник і демісезонний, плюс пристібний карімат і бівочний мішок. І взагалі оцей весь велетенський набір. Що у нас сюди входить? Давайте детальніше. Перший спальник літній, і тут у нас всередині дуже приємна мікрофлісова підкладинка. Вона ефективно відводить вологу і неймовірно приємна на дотик. Відсік для подушки, куди можна покласти нашу подушку або ваші скручені речі. Подушка плюс кишеня.
Але.
Фішка цього комплекту – це модульність. Що це означає? Ви можете літній спальник з'єднати із демісезонним, і у вас буде один великий теплий спальник на зиму. Плюс, окрім цього, тут є бівочний мішок і на сто тридцять чотири відсотки захистить від вологи.
І.
Це третій шар модульної спальної системи. І насправді я покажу максимум тридцять відсотків від того, що тут є, бо плюсів настільки багато, що відео в TikTok якби, ну, трошки не розраховані на такий хронометраж. Композиція завершується пристібним каріматом. Якщо бівочний мішок у нас одягається зверху, то пристібний карімат одягається знизу. І так само він підходить до будь-якого елементу цього модулю. Як то кажуть, одягайтесь по погоді. Чи крутий цей спальник? Безсумнівно. Чи вартий він своїх грошей? Тисячу відсотків. Але якщо для вас це дорого, скажіть мені про це, і я підберу ідеальну модель конкретно під ваш бюджет.